Після подання вами документів з письмовими поясненнями до заблокованої податкової накладної у податкового органу є п'ять робочих днів на прийняття одного з наступних рішень. Це прийняти рішення про реєстрацію такої податкової накладної, прийняти рішення про відмову її реєстрації або надіслати вам ще одне повідомлення з проханням надати додаткові пояснення разом з додатковими документами. Перевіряйте ваш електронний кабінет, бо саме там з'являється таке повідомлення. І далі саме головне, у вас буде всього п'ять робочих днів, щоб відповісти на таке повідомлення. І пам'ятайте, якщо не встигаєте відповісти, то податковий орган в будь-якому випадку прийме рішення про відмову в реєстрації такої податкової накладної автоматично, тут без варіантів. Моя порада як податкового адвоката – завжди відповідайте на такі повідомлення і надавайте відповідні документи. І найважливіше, при відповіді на такі повідомлення пам'ятайте про виникнення вашої першої події. Вона у вас в обов'язковому порядку повинна бути підтверджена документально. Це залізне правило. Не давайте податковій шанс відмовляти в реєстрації вам податкової накладної через дрібну помилку. Подбайте про сильні документи, і буде вам реєстрація. А якщо залишилися у вас запитання, пишіть в коментарях, допоможу вам з ними розібратися.